Ми повернулися, про футбол знову в ефірі і продовжуємо ту найгарячішу тему, напевно, цього тижня – це звільнення Олександра Хацкевича. Наш Віталій Звєров пригадав і проаналізував ті 2 роки і 2 місяці тренерства Олександра Миколайовича. Звісно, результати не тішать, але деякий позитив теж був.
Будем работать и, надеюсь, будем добиваться вместе результата.
Есть уверенность, да, что все у нас получится.
Новий тренер – це завжди надії на світло попереду. Та за 2 роки і 2 місяці Олександр Хацкевич так і не підняв «Динамо» на найвищу сходинку. Для багатьох уболівальників його обличчя стало уособленням проблем. Перше розчарування – Ліга чемпіонів вислизнула з рук вже у третьому кваліфай-раунді. На очі наверталися сльози, коли команда із Ярмоленком, Мбокані, Відою, Хачеріді, Мораєсом із домашньою перемогою 3-1 не пройшла агресивний швейцарський Янг Бойз.
И болельщикам очень тяжело, нам тяжело, все вместе. Но говорю, что поддержка нужна.
Мне стыдно за тот результат, за то, что «Динамо» не будет играть в Лиге чемпионов. Только можно извиниться перед болельщиками.
Ніхто з «Динамо» тоді не усвідомлював, що розбивати юні й не тільки серця безлігочемпіонівськими сезонами будуть щонайменше 3 роки. Ігор Суркіс відпустив Ярмоленка у Дортмунд, а упродовж і по завершенні сезону пішли Віда, Мбокані, Кравець, Коваль, Хачеріді, Гонсалес. Перший сезон Хацкевича – це глобальна зміна курсу на майбутнє. На смак він вийшов зовсім не такий, як очікували. Нестабільне «Динамо» програло «Шахтарю» фінал Кубка і на 2 очка відстало у чемпіонаті. Хацкевич був змушений ввести «Динамо» в новий етап історії – етап перебудови.
Выбрали направление, я этому направлению следую, то что у нас в основном сейчас процентов 70 это воспитанники нашей академии.
Другий сезон омолоджене «Динамо» розпочало агресивно і гучно. Взяли суперкубок і продерлися крізь Славію. У Лігу чемпіонів не пустив захмарний, як потім з'ясується, «Аякс».
Просто хочется извиниться перед теми людьми, которые пришли на футбол и которые ожидали от нас победы. Приносим свои извинения от команды.
Другий поспіль сезон без Ліги чемпіонів став меншим ударом, ніж наступна поразка у чемпіонаті. Коли програєш Карпатам 0-2, крісло може стати затісним. У «Динамо» не йшло, і Хацкевич заплутався.
Скажіть, будь ласка, вашу вже цитату всюди в інтернеті, що ви прийняли рішення, яке піде на користь команді. Ви можете пояснити ці слова?
Не, ну, может быть, надо, в первую очередь, надо научиться держать удар, да? Первое поражение в чемпионате. Да, тяжело это принять.
Но все равно такие решения не делаются сразу после игры. Ребята поддерживают меня.
Ви залишаєтесь.
Я не ухожу.
Він не пішов, а його не звільнили. До зими «Динамо» втрачало очки у матчах із суперниками нижчими за класом. І навіть програли «Шахтарю». Навіть, бо одне з головних досягнень Хацкевича тренера – статистика проти донеччан. Та на довгих дистанціях часто доводилося червоніти і не тільки тренеру.
У нас почему-то привыкли, что «Динамо» должно всех выносить.
Натомість винесли «Динамо» ковтнути 8 від Челсі за два матчі з 0-5 вдома на повному Олімпійському. Челсі, як і Аякс, зараз знаходяться в іншій галактиці, тому Хацкевич продовжив працювати і показав нам своє найкраще «Динамо». Весна 19-го, жодної поразки в УПЛ, 10 перемог. Та нестабільність восени не дала навіть теоретичних шансів на чемпіонство.
Хочу смотреть с оптимизмом в будущее и надеяться, что эти ребята все-таки вырастут в мастеров и будут помнить ту футболку, которую они носят.
У майбутнє Ігор Суркіс увійшов з Хацкевичем, але непрохід посереднього Брюге – остання крапля. Це не нефарт проти Янг Бойз і не сила Аякса. Олександр Хацкевич не дав результату, але провів складну перебудову. Він наситився цим «Динамо» по горло. Команда і особливо вболівальники наситилися Хацкевичем.
Едуард Миколайович, я, в принципі, якщо аналізувати каденцію Хацкевича, то я на неї дивлюся навіть більше з позитивом, ніж з негативом. Чому більше з позитивом? Тому що він прийняв ту команду, яка була ще його попередника, і вона розлетілася, вона розвалилася. Не з його причин, з різних причин. Хтось пішов, хтось втік, як Мораєс, ну, умовно кажучи.
Ну да.
Когось продали, як Ярмоленка. Хтось пішов так само, як Віда. Хтось пішов, як Мбокані. Тобто він прийняв команду, сформовану, досвідчену команду. На їх місце він спробував дати шанс молоді. І ця молодь його підвела.
Ну, молодежь имеет такое свойство быть нестабильными, поэтому, ну, работа его как бы большая была. Единственное, что вот концовка уже, да, мы видим, что в команде не все было хорошо. Как-то игроки перестали, я так понимаю, быть управляемыми. Ну, вот эти вот кадры, которые с Брюгге, да, матча, ну, это как показатель всего того, что там происходило. Хотя были отличные матчи, особенно с Шахтером, да, а были матчи, которые с соперниками, которые, ну, ниже.
Ну, але... Едуард Миколайович, ну, але був і негатив. Я зараз поясню, в чому полягав негатив.
Ну, негатив.
Сформувалося, як сказав він в інтерв'ю, про те, що 70% власних вихованців. В матчі проти Брюге не вийшло 70%. Вийшло набагато менше власних вихованців.
Но он сделал ставку на опыт и
Потім пішла якась така, знаєте, от пішла історія, коли ми почали брати всіх футболістів. Загнали тих бразильців, які приїхали, хоча вони були непогані. Взяли футболіста Кадірі, він ні одного матчу не зіграв. Беремо лівого хава, ставимо його в центр. Ну, тобто, знаєте, якась така пішла історія в «Динамо», ну, не зовсім зрозуміла.
Пробовал, видно, все варианты уже. Хотел найти, понимал, что времени как бы не сильно много, да, надо выходить в Лигу чемпионов. Я думаю, что искал просто какие-то другие сочетания, чтобы, ну, что-то получилось лучше. Но не получилось.
Але та молодь, на яку він робив ставку і про яку він говорив, от моя особиста точка зору, вона його підвела. Вона не змогла змужніти за той час. Можливо, і він не так спрацював, як мав би спрацювати от з ними для того, щоб вивести їх так швидко на новий рівень. Але вона його підвела. І реально вони повинні розуміти, що вони підвели цього тренера. Шановні друзі, ви звикли нас бачити на телеканалі 2+2, але ми працюємо для вас і на YouTube-каналі «Профутбол».
Тому обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, ставте лайки, пишіть свої коментарі і побачимось на нашому YouTube-каналі.